Так, друзі, ми продовжуємо буква е, Л. Е, яка в тебе буква?
Л.
Давай, лалка, так?
Угу.
Давай, е, велике, супер і мале. Відступ, давай ще раз напиши. Л, так, так. А ну скажи, оця лялька по-польськи.
Лялька.
Угу. А морозиво?
Е, льоди.
Супер. Тепер буква М. А, ні, В, В, В.
Угу.
Е, як це буде? Лишка, так? В слові. В слові.
Угу. Ложка.
Так, майже таке саме, тільки паличка і маленьке. Супер. Давай відступ і починаємо.
Ту?
Ні, тут, тут, тут. Ну, ще раз просто напиши. Так, паличка і таке воно довге, і шапочка.
Угу.
Супер. Тепер ми. Ми велике і ми мале. Супер. Давай ще раз, щоб просто знати, знаєш, ну, щоб мати ще порядок.
Угу.
Ще раз відступи і напиши ще раз. Ми велике і ми мале. Супер. Тепер не. Ось тут. Так, і не мале. Ще одне отут напиши. Супер. Давай О, ну О легко, так? Давай О.
Угу. Угу.
О просто пишеться. Тут навіть два рази не треба писати. О мале. І тепер У. Ось тут напишемо У.
М. Е.
Ти що, забула, яке У є?
Я тільки забула.
Є два У в польській мові. У.
Ну, так.
І рисочка над ним. Супер. Продовжимо наступне відео, так?
Угу.